Цей соус дуже простий, але підходить до багатьох страв. Для соусу беремо грецький йогурт, всі пропорції в мене будуть завжди під відео. Додаємо чесничок, кріп або зелень за вашим смаком. Ідеально підійде петрушка, м'ята, навіть даже базилік. Цедра лимончика і сік. Також солим, трішки перчим. І все гарненько об'єднуємо. Простий соус, але дуже смачний. До рибки ідеально пасує. Пробуємо. Дуже смачний. Кислинка від лимончика і від грецького йогурта, як доповнюють одна одну, тому що якщо просто без лимончика, то вийде не такий аромат і не буде такої пікантності. І освіжає, я б сказала, навіть лимончик. Чесничок в самий раз.
Мені здається, він хорошо підійде до печеної картоплі теж.
Теж ідеально. Цей соус дуже простий, але підходить до багатьох страв. До картопельки смаженої, запеченої з духовочки, до рибки ідеально, навіть заправочка до салату також підійде. Все, соус готовий. Швидко і дуже легко.